Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні прогуляємось по садочку і подивимось на злаки. Деякі нові ще розпустилися, другі більше розпустилися, як були. І побачимо, які вони гарні зараз восени. Перед вами полівічка. Бачите, це така низькоросла, це така карликова. Вона всього має зріст, ну, сантиметрів, мабуть, сорок це максимум. Бачите, зараз вона випустила свої мітьолки. Дивіться, які вони бусково-рожеві якісь. Гляньте, який гарний колір. Зараз тако дивишся, і воно таке враження, що воно фіолетове, таке світло-світло-фіолетове, бускове. Дуже гарне. Гарний колір такий. І мітьолочки, бачите, які низенькі. Їх багато, вони не набагато перевищують саме листя. Такі вийшли пухнасті-пухнасті бордюрчики. Я посадила тут її бордюром цю полівічку. Саджала десь на кін... в кінці осені або навіть на початку зими поділила їх і пересадила. І посадила бордюром. Бачите, як гарно виглядає. Туди далі якось не так ще вони розпушилися, як бачите. А тут уже прямо такі от пухнасті-пухнасті, дивіться, краса яка. Тут у нас пенісетум Карлі Роуз. Як я казала, він весь час, весь час випускає нові-нові мітьолочки. І весь час різнокольоровий, завдяки тому, що нові його мітьолочки, бачите, які яскраві. А ті, що довше, вони вже починають вигорати, потім зовсім-зовсім стають такі ось коричневі. А взагалі такий кущ стає різнокольоровий. Це пенісетум, е, самий високий з всіх пенісетумів, які в мене є. Ну і взагалі він відрізняється від всіх пенісетумів, які в мене є. Дуже гарний. Ну, зараз полюбуємося нашим красавчиком Меморі. Це наш улюблений міскантус і мій чоловік, гляньте, яка краса.
Ну, тут бачимо міскантуси, я їх пересаджувала всі, тому вони випускають трошки пізніше мітьолочки. Це у нас міскантус, міскантус Апаче, але він вже ось-ось-ось починає викидати мітьолочки. Як бачите, вони такі у нього все-таки більш бежеві, ніж рожеві. І сам міскантус полосатий. Ще не всі міскантуси викидують свої мітьолки. Як бачите, тут ще тільки-тільки листя. А тут, ну, ну меморі це взагалі щось чимось. Так, тут у нас пенісетум. Це якийсь у мене новий. Треба шукати назву, тому що ну, це у мене такий кущик один. Це я купувала в тому році. Він в мене один. Тут е, міскантус зібрінус. Він випускає свої мітьолки пізніше, так само, як і позаду йде космополітен пістряволисний. Теж буде викидувати мітьолки свої пізніше набагато. Тут у нас міскантус Якіджима. Він низенький. Це я його саджала весною. Весною були діляночки такі, я ділила і посадила. Зараз перший рік він зовсім низенький. А якщо буде рости роки три-чотири на одному місці, то максимум він метр витягує з мітьолками своїми разом. Вівсяниця, вівсяниця сама-сама звичайна. Тут у нас Маудрі пішов. Це я теж е, в минулому році е, ділила тут і восени, і весною, і такі вже кущі понарощували, понаростали, вірніше, вже дуже-дуже гарні. Бачите, які у Маудрі мітьолочки такі коричневі і товстенькі. Так, це е, мій новий бородач. Він тільки-тільки почав викидувати свої ось стрілочки, як бачите, але вже починає окрашуватися. Бачите, вже різні-різні кольори. Він сам такий голубий-голубий. І починають листя окрашуватися в такі вже в бурячкові, фіолетові, бордові кольори. Це теж моя новинка, нове просо. Ну, єдине скажу, що самі китиці у нього, бачите, які темні, темні, темні. Ще такого проса в мене нема з такими темними оцими зернятками. Ну, спочатку, коли він випускав е, цей кущик свої мітьолочки, я нічого тут не бачила особливого, але зараз вже бачу. Все-таки гарне просо.
Листя таке, ну, можна сказати, що воно більш зелене, ніж голубе, але самі ось китиці ці дуже гарні. Бачите, які вони такі е, не бордові, а скоріш такі фіолетові якісь, фіолетово-рожеві. Ось ще один маудрі пенісетум. Ем, йому тут весною був рік, я весною не цієї весни, а минулої весни, позаминулої, посадила малесенький-малесенький кущик. Гляньте вже, скільки тут наросло. Це у нас пенісетум Little Bunny. Це карликовий сорт, теж можна з нього робити такі бордюрчики гарні. Невисокий зовсім. І такі малесенькі у нього ці хвостики, бачите, які невеличкі такі, але гарні. І таке листячко у нього тонесеньке-тонесеньке, темно-темно-зелене. Дуже гарна така травичка. Так, ну тут у нас уніола. Уніола така м, незвична, незвичний злак такий, у нього такі ці колоски, теж, як бачите, такі, як наче рибки на вудці висять. висять. <laughs> Кокосик. Ну, це у нас знову Маудрі. Тут у нас знову Меморі. Хочу показати, ось у нас Еріантус. Еріантус – це вже кущ, який я в цьому році не ділила, в минулому році. Бачите, він вже випускає свої мітьолки. Гляньте. Просто височезні, просто височезні. Позаду міскантус гігантський, він буде пізніше випускати мітьолки, але гляньте, яка зелень шикарна, просто шикарна зелень. Гарна. І еріантус. Ну, тут я все, що ділила, тут поділки, поділки різних, різних, різних злаків. Це те, що тут росте на продаж. Так. Вон, як бачите, позаду білі-білі міскантус, он меморі ще видно звідти, звідти. Просо, просо Хелігерхейн. І хто пам'ятає, <clears throat> хто дивився відео мої, той пам'ятає, що казала, що вони на осінь окрашуються, оці мітьолки, дуже-дуже гарні. Гляньте зараз, але це ще теж е, колір не повністю їхній.
Ще повністю колір вони не набрали. І мітьолки, ви гляньте, які вони просто величезні. Дивіться, скільки вони йдуть. Десь, десь до пів метра доходять самі мітьолки. Ну, туди пізніше він ще буде окрашуватися, ще буде міняти своє забарвлення. Тут у нас просто шенандо. Ну, тут величезні кущі. Це вже буду їх ділити собі. Тут пенісетум, той, що я казала, такий різнокольоровий стає, і жовтенький, і коричневий. Теж тут у мене росте. Це теж з нових сортів, треба буде шукати назви. Ще я не вчила нові назви. Ну, тут у нас всього потрошки, всього потрошки. Як бачите, різні-різні злаки, дуже багато їх є різних. Хто хоче подивитись саме, які є на продаж, пишіть мені у Viber. Я під відео в описі залишаю номер телефону, там є Viber. І я запрошу вас до своєї групи, і там є альбом продажу, все, що я продаю, саме які злакові продаю. Ну, там не тільки злакові, ще й інші рослини, але хто хоче саме злаки, то ну і не тільки злаки. Пишіть у Viber, там є фотографії, є ціни рослин, так що. Ось ще один у нас одна полівічка. Я взагалі виписувала його як гусятник. По-перше, це полівічка ця вже висока, як бачите вже. І дуже-дуже гарні оці китиці в неї. Знаєте, вони такі, коли окрашуються вже в свій колір, здається, що вони такі аж золоті просто, знаєте, ну дуже гарно, прямо от світяться. Дуже-дуже гарні. От він нарешті випустив свої ці колосся. Раніше їх не було, зараз він, от, він уже стоїть у всій своїй красі. Це теж полівічка, ну, у мене там записано, вона різна, по-різному називається, але теж полівічка. І, як я показувала, та низенька в мене, з неї бордюр, а ця ось така висока полівічка різна. Це ось міскантус грацилімус, низенький. Так.
Тут теж, ну, я кажу, у нас по всьому нашому садочку всюди ростуть злаки. Ми їх дуже любимо з чоловіком. От вилетіло з голови, як називається цей злак, спаробол. Це спаробол. Як я казала, там ще кілька поділок лишилося. Дуже гарний. Гляньте, яка, який фонтанчик знизу зелений, а зверху така просто хмаринка. Ну просто. І теж він весь час випускає свої оці, оці колосся. Тому що ось вони вже випущені, а ось-ось ось тільки-тільки випускає. Весь час просто гляньте. Ну, скажу, що йому десь потрібно в об'ємі, в діаметрі півтора десь метри, тому що він дуже такий об'ємний, але дуже гарний, гляньте. Ну, високий десь метр, ну, десь до метр двадцять, мабуть, думаю, максимум. Тут у нас знову ось це пенісетум Little Bunny. Скажу, що це кущі вже дуже-дуже старі. Буду їх ділити взимку десь. Я думаю, тут їм років п'ять десь, мабуть. Оце такий величезний кущ наріс. Наш міскантус, наш міскантус китайський, самий-самий звичайний. Я вже вам показувала, розказувала, що ми з нього робимо загорожу зелену. Потім підемо далі, покажу. Гляньте. І ось нарешті пампасна трава випускає свою мітьолку. Це у нас рожева. Бачите, яка зараз. Там уже друга випустила, другий кущ випустив, бачу. Це рожева буде. Така яскрава, яскрава рожева буде. Так, це у нас знову китайський міскантус. Тут у нас пенісетуми різні. Просо Хелігархейн теж окрашується вже, як бачите, стає таке гарне тут. Ось еріантус, який я пересадила весною, він невисокий, але, як бачите, вже випустив стрілки і буде випускати скоро мітьолки. І ось у нас пампасна трава з мітьолками. Ну, виходить теж рожева. Теж у нас рожева виходить, два кущі рожеві. Хоча я так дивлюся, що Що, скоріш всього, це все-таки ось світло-рожева, вона потім вигорить і вона буде сріблясто-біла. Це виходить, що цей кущ знову у нас і рожевий, і білий одночасно. Тому що вперше, коли я купила е, пампасну траву, перша в мене пропала, тому що я її купила восени викопану і не саджала в ґрунт, а просто держала так. І вона просто, просто-напросто в мене засохла. А потім я купила кущ, вона мені відкопала жінка і сказала, що, можливо, може бути таке, що буде і рожевий, і білий одночасно. І все-таки я ділила, ділила, і все-таки ось лишився один кущ, що буде і рожева, і біла одночасно. Треба буде потім ем, назначити просто ниткою собі. Ну, тут у нас спартіна гребінчаста, я вже показувала, в неї зовсім інші, інші такі колосся такі відрізняються. Вже багато вона повикидала, то було кілька штук всього, зараз вже їх багато ось. Ну, скажу, що це рослина агресивна, це агресор. Це агресор, тому що вона повзе корінням. Як бачите, ось кущ основний і ось вистрілила ось уже далі. Тут у нас ось просо Шенандо. Ось воно починає вже окрашуватись. Як бачите, листя вже починає окрашуватись. Такі з'являються кольори, як фіолетовий, бурячковий, бордовий, будуть різні, різні, різні. Ну, ще хочу сказати, еріантус теж, бачите, оці е, його гілки теж окрашуються і з часом стануть просто бордові. Я ж кажу, що вони всі злаки дуже міняються з часом. Ну, це наш любимчик Меморі. Тут у нас ще є осоки різні, осока е, висока коричнева і осока низенька коричнева. Кажу, всі, хто хоче щось придбати, пишіть мені у вайбер, і я запрошу вас у свою групу. Ну, це тут ми розсаджували. Це у нас тут проса, вони вже порозросталися, великі кущі і полягали, тому що вже величезні кущі. В цьому році треба буде обов'язково ділити. Ще раз показую, розповідаю ось міскантус граціела. Міскантус, який стоїть довше всіх зелений. Ну, випускає свої мітьолки пізніше, але стоїть зелений.
Ось тут у нас така жива загорожа з міскантусів. Бачите, зараз тут тільки китайський випустив свої мітьолки, а граціела стоїть ось вона така тонколисна, вузьколисна. Буде пізніше мітьолки свої викидати. І у нас тут така загорожа йде до кінця. Це теж тут ми розсаджували міскантуси. Трошки в траві позаростало, не встигаємо за всім. І як бачите, ось тут у нас іде стінка з міскантусів. Пішла сюди далі. Тут ми просто робимо тінь. Тут у нас росте чорна смородина, і ми трошки робимо тінь. Тут якісь міскантуси, не знаю. Я їх посадила і забулася, ледве не висохли, бо ось, не знаю, коли я там їх ділила, навіть не пам'ятаю, коли я тут його саджала, ці міскантуси, але ну, думаю, що, скоріш всього, це повинен бути меморі, тому що китайський навряд би чи я сюди саджала. Або, може, ще якийсь другий, не знаю, побачимо. І це у нас знову якіджима, як бачите, мітьолочки такі у нього е, горчичного кольору. Гарні кущики. Коли він великий виростає, він все-таки десь до півтора метри дотягує все, більше не росте. Тут у мене в тіні росте війник брильянтовий. Ну, тут все-таки тінь ніяк він не окраситься, не може окраситися. Це всі мої кущі, які лишилися, більше поки нема. Повипродовувала, тому поки саме його я не продаю. Можливо, на слідучу осінь буде, я весною поділю його, пересаджу, і, можливо, вже на осінь щось там наросте. Так, ну, у нас, я ж кажу, у нас по всьому городу ростуть злаки. Всюди, всюди, всюди. Ще є нові злаки, ще я не вивчила їхню назву. Тут у мене ось міскантуси нові є, і тут, і там ще в квітнику за хатою, поближче до хати. І треба шукати, що я виписувала і що воно в мене ще зростає. Ну, скажу, що щось нове. Це пенісетум ем, хамель. Ну, це самий-самий простий, який зустрічається частіше всього. Ну і один з моїх з перших пенісетумів. Тут в розсаднику ще багато чого росте. Міскантуси ділила. Ось у нас тут величезний кущ проса є. Хельгер Хейнеке називається. Гляньте, яка краса.
Ось таке воно високе, коли росте довго, то я думаю, що воно до метрів двох воно витягне. Це саме-саме високе і саме-саме таке міцне просо, саме величезне. Ну і тут ще у нас є пампасна трава, і у нас є еріантус ще в одному місці, ось бачите, теж випускає вже свої мітьолки, теж височенний дуже. Тут у нас теж міскантус граціела, величезний кущ, будемо викопувати, прибирати звідси. Просто величезний, гляньте, от він тут росте в мене, мабуть, роки три, я його зовсім не чіпала. От він за три роки, гляньте, виріс який величезний. Я думаю, що може і більше, ніж три роки. Бачите, який кущ. І от він буде стояти дуже довго-довго зелений. Ну, тут у нас е, пампаска теж ось викидає стрілки. Ну, ці кущі ми поки на весну ділити не будемо. Вони трошки у нас будуть рости ще наростати. І тут у нас пампаска викидає стрілочку. І наш еріантус красень. Теж уже його ці стебла починають окрашуватися, вже темніють, бачите? Починають окрашуватися. Просто гігант. Я бачила, мені жінка висилала фото. У неї еріантус там написала років сім чи вісім ріс на місці. Так він, я не знаю, скільки метрів, мабуть, метрів п'ять чи шість був у висоту. Просто величезний. Ну, скажу, що всі ці злаки зимують без проблем, окрім пампасної трави тільки. Всі зимують, всі люблять сонце, всі переносять засуху, сонцелюбиві і посухостійкі рослини. Кажу, що ростуть і в тіні, але тоді вони пізніше випускають свої мітьолки, пізніше розпускаються, ну і довше будуть стояти зелені. Отак, друзі, трошки погуляли, подивилися, як себе ведуть злаки з часом. Дуже, як вони дуже гарно прикрашають зараз сад, тому що вже багато чого не цвіте. А злаки це дуже-дуже така краса.
Ну все, друзі, всім бажаю гарного дня.